Бажаю здоров'я, шановні гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що упродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували сорок пожеж, з яких тридцять трапилося у житловому секторі, ще сім у природних екологічних системах та три інші. Внаслідок загорянь загинуло вісім осіб, ще одна людина отримала травми. Причинами трагічних випадків послужило недоліки конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів, необережність громадян під час куріння, коротке замикання електромережі та необережне поводження з вогнем під час експлуатації пічного опалення. Піротехнічні підрозділи шістнадцять разів залучалися до дій за призначенням. У встановленому порядку вилучено, перевезено та знищено три вибухонебезпечні предмети. Крім того, рятувальники дев'ять разів залучалися для надання допомоги та проведення інших невідкладних робіт. У зв'язку з цим фахівці Д С Н С вкотре закликають дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті. А саме, регулярно прочищайте димохід від сажі, слідкуйте за цілісністю печі, не залишайте вогонь без нагляду, не куріть у приміщенні та перевіряйте справність електроприладів. Бережіть себе та своїх близьких. А у випадку виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один.